Незаконне переправлення через кордон чи причетний до оборудки чинний народний депутат. Масштабна афера в Т Ц К на Київщині. Як службові особи заробляли тисячі доларів на ухилянтах. Суддя-зрадник, за що судитимуть служителя Феміди. Про все це просто зараз у TOP NEWS. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з кримінальних проваджень по злочинах проти нацбезпеки. Таких справ у Д Б Р майже дві тисячі. З них за обвинуваченнями у державній зраді більше тисячі чотирьохсот. триста тридцять шість справ стосовно колабораційної діяльності, дев'ятсот дев'ять осіб отримали підозру, чотириста вісімдесят три розшукуються, понад тисячу перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено шістсот тридцять обвинувальних актів. Чекаємо вироків. Д Б Р пильно стежить за усіма, кому тридцять срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Продовжуючи тему зрадників, не можу оминути справу, в якій фігурує суддя одного з апеляційних господарських судів України. Уродженець Криму після анексії півострова був переведений на роботу до одного з суддів Київщини. Здавалося б, нема підстав сумніватися в його вірності присязі та українському народові. Втім, бюро встановило, що служитель Феміди схвалював збройну агресію Р Ф проти України та визнавав правомірною тимчасову окупацію території нашої держави. Наразі обвинувальний акт в суді, його майно перебуває під арештом. По завершенню судового процесу суддя може позбутися волі на п'ятнадцять років. Наприкінці літа ми вам розповідали про командира однієї з частин Миколаївщини, який підозрюється у недбалому ставленні до служби. Посадовець отримав підозру від Д Б Р, оскільки завдав збитків державі майже на чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Річ у тім, що командир зобов'язаний призупиняти виплати військовим, які самовільно залишили частину та не повернулися протягом трьох днів. Тим паче, якщо підлеглі не з'являлися на службу понад три місяці. Але він цього не зробив, і військові, яких не було в частині, продовжували отримувати нарахування. Наразі розпочато процес відшкодування коштів. До державного бюджету вже повернуто шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Процес триває. Обвинувальний акт у цьому провадженні направлено до суду. Ми чекаємо вироку. За таке порушення можна на вісім років позбутися волі. Сім разів відміряй, один раз відріж. Ідемо далі.
Д Б Р продовжує виявляти тих, хто має повноваження і схильний ними зловживати, тим більше в умовах воєнного стану. Цього разу Д Б Р викрило злочинну організацію з-поміж працівників територіальних центрів комплектування. Маючи вплив на ухвалення рішень щодо мобілізації, вони вирішили заробити на ухилянтах чималі гроші. Дев'ятеро посадовців зі столиці та області, керівниця В Л К одного з районів Київщини та спільники з інших регіонів під егідою колишнього керівника Київського обласного військкомату вносили неправдиві дані до військово-облікових документів про стан здоров'я військовозобов'язаних і таким чином знімали їх з обліку через непридатність. Структура злочинного угруповання була чітко продумана. Одна частина відповідала за пошук клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. За цією схемою щонайменше сотня ухилянтів могли виїхати за кордон. Платили за таку ведмежу послугу чималеньку суму – від шести до десяти тисяч доларів. Організатор та шестеро осіб з його найближчого оточення отримали підозри – створення злочинної організації та незаконне переправлення через кордон. Досудове розслідування триває. Також перевіряється обґрунтованість зняття з військового обліку чоловіків у вище згаданих Т Ц К за наявності фальсифікацій, вирішуватиметься питання про відновлення ухилянтів в електронному реєстрі військовозобов'язаних. Близьким людям завжди хочеться допомогти. Ризики з'являються тоді, коли така допомога суперечить українському законодавству, і до неї має причетність народний обранець. Цього тижня Д Б Р провело обшуки за фактом незаконного переправлення за кордон, до якого з високою ймовірністю причетний народний депутат України. Він, змовившись з іншими поплічниками, організував незаконний виїзд брата своєї цивільної дружини. Для безперешкодного перетину кордону підконтрольна обранцю громадська організація звернулася до Вишгородської районної військової адміністрації, аби та внесла родича до системи «Шлях». Нібито йому потрібно покинути територію України для забезпечення потреб Збройних сил України, а насправді перегнати особистий елітний автомобіль нардепа з Кишинева до Відня. Слідство з'ясовує усі деталі цієї оборудки. Розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб, довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!